У місті Радивилів з нагоди Дня Святого Валентина організували досить цікаве дійство. Побувала там наша знімальна група.
Сьогодні у Радивилові відзначаємо День усіх закоханих. Приєднуйтесь, будь ласка, приходьте на центральну площу, пригощаємо усіх гарячими напоями, смачним печивом і малюємо ось такі от гарненькі сердечки. Також є шанс зробити дуже чудові фотографії на святковій зоні.
Організатори даного заходу, а саме громадська організація «Радивилівська ідея», пригощали усіх бажаючих теплим чаєм та смачними солодощами, читали ліричні вірші і ділилися обіймами.
Коротка історія нашій громадській організації вчора чи позавчора виповнилось 5 років, і це було перше дійство, яке ми робили з нашою такою організацією. У нас був тоді американець Тоні, і День Святого Валентина в Європі святкується дуже потужно. І от він каже, давайте щось таке зробимо. І цього року ми вирішили відновити цю традицію, теж зробити таку невеличку акцію. Все, звісно, для гарного настрою, для того, щоб люди трошки більше посміхалися, ще більше повірили в кохання. Ну і, звичайно, поставили скриньку для збору коштів для Збройних сил України, тому що ми маємо можливість святкувати це свято тільки заради них і тому, що вони там обороняють наше життя.
Чути, наче каву на вустах, любити, бо без любові все не так. Вдихати, ніби вперше і востаннє, літати, наче в сні або ж в коханні, і жити, жити кожну мить, навіть тоді, коли щемить.
У цей надскладний для країни час ми хочемо поділитися хоча б крихтою любові, яка є у серці кожного з нас, адже саме любов, саме добро, саме такі світлі почуття, я вірю, здатні зцілити і саму країну.
Таким чином, організатори в такий нелегкий для країни час ділилися з людьми позитивними емоціями, а жителі та гості міста, в свою чергу, мали можливість допомогти захисникам. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».